Всім доброго дня! Сьогодні 15 червня 2024 року. Я хочу вам показати, як змінилась моя квартира за сутки. Чому за сутки? Тому що я ключі отримала 13 червня, а вчора, 14 червня, повернулася з роботи, переодягнулася і поїхала до дітей. Ми трошки поспілкувалися, я приготувала їм поїсти, бо в них зараз зовсім немає часу. Я там переночувала і вранці поїхала на роботу в магазин. Зараз повернулася з магазину, маю 40 хвилин вільного часу, трошки відпочину і потім піду на другу роботу. І поки я маю трошки часу, я вам вирішила показати, як змінилась моя квартира. Але все це тимчасове, вона знову буде змінюватись, тому що ми привеземо меблі, ми купимо меблі, ми привеземо те, що в мене є, і вона зміниться. Так, заходимо, кухня. Ми з дівчатками подивились, що холодильник тут новий, шкафчики нові, плитка теж нова. І на полу плитку змінили, це нам менеджер сказала. Ось я купила такий наборчик в Харріс Тітері. Мені він дуже подобається. Він такий позитивний і кругом написано такі позитивні речі. Happy. І ще у мене є коробочка для масла, масленка. Так. Коврове покриття теж нове. І ще стоїть запах і краски, і клею. Так. Тут поки тимчасовий стол і два стільця. Ми будемо купувати. Це мені діти дали. У них це для барбекю, мабуть, я не знаю для чого. Кімната вся ця пуста, але я сьогодні купила вже дві рамочки. Тут будуть світлини. Потім шторки я закрила, бо тут сонячна сторона, і щоб було не сильно жарко. Так що отак здалеку видно, да? Ось так. Далі це спальня. Я одну ніч тут ночувала. От ліжко моє надувне. Сьогодні в Таргеті я купила ось такий плед. Всього за 7 доларів. От покажу, а то люди інколи пишуть, що я кажу неправду. Ось 7 доларів 35 центів, а було 15. Чому? Тому що це не наш товар. І люди прийшли і просто здали в наш магазин. І коли приносять не наш товар, то ми уціняємо і продаємо із знижкою. Ну, і я ось купила. Такий непоганий, новий, під колір подушки, що мені подружки подарували. Так.
Постільна білизна у мене теж тимчасова, у мене є друга краща. Поки так. От, купила в Таргеті праску і дошку для праски. Далі заходимо в туалет, в ванну. Так, покажу себе. Всім привіт. Я відпрацювала сьогодні цілий день в Таргеті. Ну, я сьогодні мало, мало спала, але мені здається, я не замучена <laughs> сьогодні. Так, це теж все тимчасове, бачите? Тому що все залишилось у дітей. Так. Ось я купила таку корзинку для білизни. Мені вона дуже подобається. Тому що тут кидаєш білизну, а потім отак береш і йдеш на поверх, і потім там уже будемо прати, тому що у нас тут пральних машин немає і не можна, сказали, я думала, може, маленьку можна купити, типу малютки, як у мене була раніше. Сказали, не можна. І ось я повісила таку шторку, теж в Таргеті купляла. Ну і все. І тут душ. Все. Так що ось така моя квартира. Моя, то мені там писали, виплатиш, потім буде твоя. Ну, русня пише. Моя, тому що її за мною закріпили і сказали, що вона за мною закріплена до тих пір, поки я тут живу, і поки я не вирішила виїхати, чи ще по якимось іншим причинам, не буду казати, які дуже невеселі причини. Ось такий вид. Ну і все. Всім до побачення. Зараз поп'ю, може, чаю, трошки відпочину і йду на другу роботу. А то мені сьогодні написали: о, халява. Отримала. Ну, халява — це тільки вам сниться. Щоб <laughs> жити і отримувати, треба квартири і щось іще мати для нормального життя в Америці. Треба працювати. Я от відпрацювала в магазині до 3 годин дня і на 4:30 йду на іншу роботу до 9 вечора. Так що так. Хто любить халяву, той про те й каже. А хто таке не робить, він про це й не думає. От вид на кухню.
Все, мені дуже подобається. Все, дуже подобається. Коли купимо меблі, я думаю, буде ще затишніше. Я вже ж казала, що нам штори міняти не можна. Ну, вони дуже функціональні, вони плотненькі, дуже так гарно закриваються, відкриваються. Але, ну, може б я колір взяла якийсь інший. Ну, що є, то є. Хай буде так. Сказали, можна зверху свої, ну це ж буде по-дурному зверху свої. Так що буде так. Все, до побачення, будьте здорові. Дякую за гарні коментарі, за добрі слова. Ну, є винятки люди, ну це люди злі, і у них все, я думаю, дуже погано в житті. Тому що якщо в житті у людей добре, то вони не будуть писати гадості іншим і портити настрій. Ну, але мені вони нічого не іспортили. Зараз будуть радіти, що я забула російське, українське слово. Рано радієте. Все, до побачення.